Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Оборонець Маріуполя, екс-командир 36-ї бригади морпіхів, очі і вуха Азовсталі Сергій Волинський на позивний «Волина» живий. Кремлівські пропагандисти оприлюднили відео, на якому морпіха змушують коментувати страту українських військовополонених в Оленівці. Волинський розповідає пропагандистському каналу про те, що чув крики тих, кого рашисти утримували у в'язниці. Атаку на полонених називає трагедією, яка вплине на психіку людей, які перебувають у полоні. У мережі відреагували. Важливо не те, що говорить Волинський, а те, що він живий.
Сергій Волинський живий, і це головне. Коментувати та оцінювати його слова я не буду і вам не раджу. Він у полоні. Солдат у полоні, аби вижити, повинен казати усе, що від нього вимагає ворог.
Вибачте, я не можу коментувати відео. Де він знаходиться, зараз я не знаю. Підтвердженої інформації в мене не було.
Є й приємніші новини від наших морпіхів. Минулої доби вони в бою захопили у полон 11 російських окупантів. Це сталося під час контрнаступу на Херсонському напрямку. В руках ЗСУ дев'ятеро мобілізованих із тимчасово окупованих районів Донецької області, один офіцер та один прапорщик. У військово-морських силах нагадали приблудам. Їм пощастило, що потрапили в полон, адже Україна дотримується норм міжнародного права. На відміну від нелюдів, які вчинили розправу над українським військовим, а потім виклали це в мережу. А от як російські полонені реагують на жорстокі кадри знущань над українським військовим, показав український журналіст і блогер Володимир Золкін.
Что-то все взгляд поопускали.
Бесчеловечно.
Что такое, молодой человек? Вы в обморок, кажется, упали или что? Плохо стало.
Да нет, хреновато стало.
Хреновато?
Бля, вот не взяли.
А мы его со вчерашнего дня смотрим.
У стилі країни-терористки ворог традиційно не припиняє гатити по українських містах – Харкову, Миколаєву, Нікополю та інших домівках цивільних українців. Тим часом на Херсонщині ворог зализує рани після рандеву з американськими «Хаймерсами» на Антонівському мосту. Однак продовжує перекидати техніку і живу силу.
Вони продовжують перекидати техніку і те, що вони використовують, то це, зокрема, паромні переправи, які вони намагаються налаштувати як альтернативу тим пошкодженим мостам.
Проте наша розвідка знає плани рашистів і продовжує вогневий контроль над тимчасово окупованою Херсонщиною, кажуть сили оборони Півдня. Тим паче військові нині отримали приємну доставку з Німеччини та США реактивні системи залпового вогню «Марси» та 4 «Хаймерси», повідомив міністр оборони Олексій Резніков.
Американські законодавці, перш ніж піти на серпневу перерву у роботі, представили законопроект, мета якого визнати Росію державою спонсором тероризму. Ініціатори законодавства, серед яких як демократи, так і республіканці, кажуть, хочуть використати усі можливі важелі, аби зупинити жорстоку російську агресію в Україні. Це наразі найбільш агресивний вияв тиску Конгресу на адміністрацію Байдена, яка і має повноваження внести Росію до списку країн-спонсорів тероризму. Раніше Сенат схвалив резолюцію, яка закликає Державний департамент зробити таке визначення. Більше про значення цих конгресових ініціатив поговоримо із Катериною Лісуновою, яка приєднується до ефіру із Сенатом. Катю, вітаю.
Вітаю тебе, Юлія.
Чим взагалі відрізняється цей найновіший законопроект від раніше прийнятої резолюції у Сенаті? Про що у ньому йдеться?
Найважливіше, що треба зараз підкреслити, що це два абсолютно різних документи, тому що резолюція, яку вже погодив Сенат, була внесена в Сенат 10 травня. Її аналогічна дзеркальна версія була внесена в Палату представників 12 травня. Натомість цей документ був внесений минулого тижня у четвер. Також ці два документи відрізняються і по суті, тому що це не є резолюцією, це є законопроектом. І відповідно до коментарів експертів, з якими я спілкувалася, також конгресменів, законопроект має набагато потужнішу силу тиску на адміністрацію президента. І якщо резолюція лише оголошує позицію Конгресу, то законопроект вимагає закріпити цю позицію на законодавчому рівні. Про те, як відрізняються ці два документи, я поспілкувалася із конгресменом-республіканцем Брайаном Фіцпатріком. Пропоную заслухати його коментар для «Голосу Америки».
The legislation would compel the State Department to act. The resolution would just be a sense of Congress stating our opinion that the State Department should do something, whereas the other is compulsory.
Законопроект змусив би Держдепартамент діяти, натомість резолюція лише висловлює позицію Конгресу, що Держдепартамент повинен щось зробити.
If it's legislation, then the State Department would be compelled because we are the authorizing appropriators of the State Department budget, urging them to do that.
Якщо це законопроект, тоді Державний департамент змушений діяти, тому що ми, як розпорядники коштів бюджету Державного департаменту, закликаємо його до дій. Ви питаєте, чи знадобиться більше часу для ухвалення законопроекту, ніж резолюції?
You think it would take longer to pass a bill rather than a resolution? Potentially, but we don't want to just give our opinion.
Потенційно так, але ми не хочемо просто висловлювати свою думку. Ми хочемо змусити Держдепартамент зробити це визначення, бо це іще один спосіб ізолювати Росію, скоротити їхні фінанси, що означає менше грошей для продовження їхньої війни.
We want to compel the State Department to do this because it's another way to isolate Russia. It's another way to cut down on their finances, and that's less money they have to prosecute this war.
Це і є наша ціль, наша мета – врятувати українське життя, а не просто оголошувати позицію Сполучених Штатів.
That's our goal. Our goal is to save Ukrainian lives, not just to issue opinions from the United
Треба завжди дивитися на ситуацію трохи ширше, ніж нам показують ці навіть провідні медіа. Я насправді для себе сформулював достатньо цікаве спостереження. Фактично за 3 місяці у Сполучених Штатах відбудуться midterms, проміжні вибори до Палати представників. Не факт, що, наприклад, та сама Ненсі Пелосі збереже місце спікера Палати представників. Не факт, що демократи збережуть більшість, не факт, що Вікторія Спарц знову буде переобрана до Палати представників. Буде переобрано третину сенаторів і третину губернаторів. Але я зараз про інше.
Ці вибори, вони так чи інакше визначають політичний і політизований характер заяв. Сполучені Штати вже кілька років у них ув'язнені, звинувачені за незаконну торгівлю зброєю, перебуває такий собі Віктор Бут, якого називають прообразом головного героя фільму «Збройний барон». Так, там ще Ніколас Кейдж, як я не помиляюсь, грав. З іншого боку, в російських в'язницях перебувають Пол Віман і Брітні Гранер, якщо я не помиляюсь, баскетболістка. Тобто бізнесмен американський, баскетболістка, у баскетболістки там олію канабіса знайшли в багажі. Відповідно, ну, це, на думку Росії, це злочин. Тобто Сполучені Штати, ну, в особі команди Байдена, і очевидно, що Ентоні Блінкен тут відіграє не останню роль, вони почали переговори з Росією про обмін своїх громадян на Бута. Росія хоче повернути Бута, ну, не тому, що вона буде закуповувати десь озброєння за його допомогою, я думаю, що це не так швидко можливо, але фактор цього теж є. Тобто контакти, ну, це ж ми ж розуміємо, що людина, яка вела, у всякому разі, такий, м'яко кажучи, делікатний бізнес, вона має цікаві контакти. Так от, американці зараз повели ці переговори, вони їх визнали, і, можливо, ми навіть ближчим часом дізнаємось про цей обмін. І доки ці переговори тривають, я не думаю, що Росія буде визнана країною-спонсором тероризму, навіть попри варварську провокацію, варварське вбивство десятків українських полонених, яке відбулось в Оленівці.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.